Папа, да? Синочок, папа в больниці ще. Скажи, папа.
Життя родини Полушкіних розділилось на до та після наприкінці минулого року. Одного вечора Євгенії подзвонили з незнайомого номера і повідомили, що чоловік Руслан попав в аварію. Спочатку подумала, це шахраї.
Я в цей день нічого навіть подумати не могла, що так може бути. Він поїхав і коли повертав на зелене світло на поворот на роботу, в цей момент п'яний водитель на повній швидкості врізався в нього. Чоловік вилетів через лобове стекло, в результаті чого у нас перелом шиї в трьох місцях, множинні забої, тяжка травма голови.
У лікарні не давали жодних прогнозів, чи виживе Руслан. Потім були операції і 3 місяці у реанімації. Чоловік не міг самостійно дихати.
Прогнози багатьох лікарів були невтішні в плані, що жити не буде, дихати не буде, розуміти не буде, це справа часу. Були навіть такі, скажімо, люди, лікарі, які казали, що, можливо, ти відмовишся від нього, бо в нього дуже тяжка травма, і ти молода, в тебе двоє діток, залиш його десь в якомусь відділенні там, або в якомусь пансіонаті.
Але Євгенія не здалась. Чоловіка перевезла в іншу лікарню, і вона кожного дня приходить до коханого. Руслан же самостійно дихає, спілкується, займається з фахівцем з реабілітації.
Всі живуть, а я існую. Дуже тяжко мені не приймати те, що вже трапилось, а бути безпомічною, що я не можу якось змінити щось, відмотати час назад.
Дружина перебуває у декреті з однорічним Данею. З фінансами родині допомагають друзі та підприємство, на якому працював чоловік. Руслану дали першу, найтяжчу групу інвалідності. Донька Кіра досі чекає на повернення батька додому.
Я дуже сумую за батьком, і я вірю, що він як можна скоріше повернеться додому.
Євгенія почала знімати відео для соцмереж, щоб зібрати кошти на реабілітацію чоловіка. Вона вже знайшла місце, де їх готові прийняти. Там є шанси, як мінімум, відновити руки.
В Модричах дуже багато гарних кваліфікованих спеціалістів, які мають дуже багато досвіду з такими травмами, як мого чоловіка. Вони там творять, неймовірні, я не знаю, там, де казали, що люди не будуть ходити, вони ходили. Там, де казали, що не будуть жити, вони живуть. І мені би дуже хотілося, щоб чоловік поїхав саме туди, Це дуже далеко, це дуже дорого.
Дружина вірить у диво і що їй вдасться зібрати 300 тисяч гривень на реабілітацію. 100 тисяч вже є на банці. Євгенія каже, світ не без добрих людей, і вона готова стукати у всі двері, аби допомогти чоловіку. Оксана Коновець, Борис Єфімов, ДніпроTV.